Ми маємо сьогодні дуже системну багатоскладову війну, яка має в собі багато компонентів. Якщо раніше ключовими завданнями було протидія і захист від фізичного нападу, то сьогодні інформаційні кампанії, ІПСО і інші засоби інформаційної війни створюють загрози значно більше, чим це може очікувати. Власне, ключовим завданням нас в моменті формування інформаційної безпеки – це готовність нас до реагування на належні повідомлення, бути усвідомленим в тому, як формується інформаційна війна і як виграти в цій війні. Ключовим завданням в цьому процесі є власна самоосвіта, готовність до фактчекінгу, медіаграмотності, розуміння, як з'являються чутки, як ними розпоряджаються і керуються, і як впливають на нас, як і для чого це робиться безпосередньо. Ключовим завданням в процесі підготовки до цього є навики ідентифікації думок і реальностей, очікувань і емоцій від конкретних фактів, розуміння наслідків реагування на нас і наше на випадки інформаційних впливів. Потрібно чітко розуміти, що ворог намагається постійно, повсюдно, різними способами створити певний хаос в голові, відповідну емоцію, реагування і наслідки від реагування. Ключовим завданням в цьому процесі є виявлення, усвідомлення перевірених джерел інформації, формування належних алгоритмів перевірки інформації для того, щоб зрозуміти, чи ця інформація достовірна, чи ні. І саме перевірка в багатьох джерелах, аналіз реальних наслідків, перевірка практики реалізації тих чи інших подій, усвідомлення того, що ми знаходимося під впливом, має дати нам можливість реально оцінити ситуацію, в якій ми знаходимося. Чи це надзвичайна ситуація в вигляді якихось нових атак і бойових дій, чи це ситуація пов'язана з економічним станом або відключенням електроенергії, ми маємо усвідомлювати, що ворог чекає від нас саме такої розгубленості, неадекватності і відсутності належного реагування. Коли ми говоримо про протидію дезінформації, це стійке взаємодія вас, ваших рідних, вашого оточення, формування єдиного інформаційного підходу, розуміння, що є перевіреним джерелом інформації і що є наслідками тої чи іншої інформаційної кампанії проти вас. Наша стійкість залежить саме від того, наскільки ми готові до аналізу, фактчекінгу і реального використання наших навиків протидії дезінформації.